Цей наш етер незвичайний. Сьогодні ми говоримо про ушанування пам'яті бійця Збройних сил України, який загинув на полі бою, і про те, що сім'я його робить для ушанування його пам'яті. Для цього я запросив його сестру Ірину, яка розкаже нам все це. Ірина, добрий вечір.
Добрий вечір.
Моє перше запитання до вас таке. От сім'я Артема створили петицію про надання йому звання Героя України. От розкажіть про це більше.
Ну, так, його дружина створила цю петицію. Дійсно, вона дуже багато робить для ушанування його пам'яті, і я дуже вдячна їй за це. І зараз от ми стикнулися з такою проблемою, що для того, щоб ця петиція потрапила на розгляд президента, потрібно зібрати двадцять п'ять тисяч голосів. Це багато, насправді, це дуже багато. Вже підписали всі наші родичі, знайомі, знайомі знайомих, але поки що ми маємо п'ять тисяч. І це, відповідно, одна п'ята частина від того, що потрібно. І ми зрозуміли, що потрібно виходити у суспільство і просити людей, може навіть хто і не знає Артема, теж долучитися до підпису цієї петиції. Ну, бо, напевно, це важливо для самого суспільства, як і для людини, яка загинула, для його родини, так і для всього суспільства. Бо, на моє глибоке переконання, саме вшанування героїв, саме взагалі от, розуміння того, хто для суспільства є героєм, воно формує це суспільство. Недаремно в ті ж радянські часи так, от так багато приділялося уваги ушануванню радянських героїв і якомога більшому зачиненню тих людей, які для системи не були героями. Саме тому зараз так багато боротьби з пам'ятниками, там, з різними званнями, назвами вулиць. Комусь це може здатися неважливим або другорядним, але, на моє глибоке переконання, як гуманітарія, Це надзвичайно важливо, бо насправді ми все робимо на внутрішньому ентузіазмі. Будь-які події, будь-які досягнення людство звершує на внутрішньому ентузіазмі. І для того, щоб цей внутрішній ентузіазм був, треба для цього щось робити. І е, насправді відбудова після Другої світової війни відбулася достатньо швидко, саме тому, що цей ентузіазм постійно провокувався. Зараз так само, якщо ми зараз навчимося будувати свою історію, будувати свою ідеологію і будемо вшановувати своїх героїв, які щось зробили саме для нашої країни, то більше шансів у нашого покоління, у наступного покоління відбудувати цю державу і зробити її успішною, оскільки це буде робитися на більшому ентузіазмі, бо ми маємо взірець, ми маємо своїх героїв, які дійсно зробили щось для того, щоб ця держава існувала. Так, якщо у вас є така можливість, я би особисто і ми би як родина дуже просили би вас долучитися до підпису цієї петиції. Це дійсно дуже важливо з психологічного точ-, з психологічної точки зору і для маленької доньки Артема, і для нас, як для родини. Ну і, як я вже зазначила, для всього суспільства так само. Якщо ви ніколи не підписували петиції, перший раз це може здатися дійсно е, трошечки важко, страшно, ну, я знаю по собі, особливо е, для людей вже сорок плюс, <laughs> скажімо так, е, це може бути е, трошечки таким складним завданням, тому я попрошу Максима, щоб він розмістив інформацію або в коментарях, або в описі до відео, які кроки, яка послідовність, як потрібно її підписувати, і крок за кроком, якщо от дивитися і робити це, то, в принципі, ну, насправді це не так важко, це займає буквально, ну, дві-три хвилини.
От, це можна робити двома способами. Один спосіб – це через банківський рахунок, а другий спосіб – це через Дію. От, і, скажімо так, простіше через банківський рахунок. Трошечки складніше через Дію, ну, але, в принципі, кому як, це мені так особисто, може комусь зручніше через Дію. Так, ну, от, в принципі, я сказала про петицію.
Дякую. Розкажіть про його військовий досвід і загибель.
Артем е, героїчно пішов добровольцем в перший же е, день, от е, двадцять п'ятого лютого, добре, не в перший, в другий же день, але з першого дня він вже шукав цю можливість, як і куди піти. І двадцять п'ятого лютого з самого ранку е, мені подзвонили родичі з проханням його відмовити, але це було неможливо, він був дуже впевнений в тому, що він робить те, що потрібно. От, я єдине, що просила його, просила не йти в якісь такі війська небезпечні, просила обрати тоді більш якусь легку спеціальність. Тоді була ця можливість, багато було охочих. От. Але він обрав важку і небезпечну. Він обрав спеціальність кулеметника, ну і, відповідно, мусив бути на нулі. Якийсь час, коли була загроза з півночі, він охороняв Київ, а потім, коли з півночі загроза минула, його відправили під Бахмут, де він і загинув. Так, ну, от інформація, в принципі, я її так озвучила вже від себе. Я не встигаю і розповідати, і презентацію гортати, тому що тема достатньо болюча.
Дякую, Ірина. Розкажіть про Артема як людину.
Ну, можна почати з того, що народився він одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у Харкові у сім'ї інженерів. Це от він маленький, загорнутий в ковдру. Зрозуміло, що на його долю припали лихі дев'яності, але він не спаскудився і, незважаючи на те, що багато його однолітків пішли якимись не тими шляхами, він був завжди дуже правильний, дуже з таким хорошим вихованням, скажімо так. От. Що стосується якоїсь там пов'язаності з військовим досвідом, ну, скажімо так, родовим військовим досвідом, то у нас був дід, дід Василій по батьківській лінії, майором, командиром батальйону і ветераном Другої світової війни. І бабуся по материній лінії теж була ветераном Другої світової війни, сержантом танкової дивізії. Тому у Артема був, звичайно, гарний взірець. Він ріс надзвичайно чуйною, доброю дитиною, рятував хворих і викинутих тваринок, допомагав батькам, був таким ніжним хлопчиком. Одна з історій, коли він повертався зі школи і почув слабке кволе, кволий писк з мусорного баку. І, заглянувши туди, побачив, що там викинуті затоплені цуценята. Але одне з них було недотоплене і пищало. І він його забрав додому і виховував це, був його собакою, незважаючи на те, що мама наша завжди була проти домашніх тварин, домашніх улюбленців, але тут вона не могла не розчулитися і не дозволити взяти цього собачку додому. Що стосується Артема як особистості, Хочу зазначити, що він з самого-самого маленького віку е, був е, охочим служити людям. От я зараз е, працюю на роботі, де е, у нас навіть на футболках такий на, надпис, е, типу як е, приречені служити, чи е, навіть не приречені, як це з англійської перекласти, е, ну, як покликані, от, покликані, покликані служити. Так от, е, хочу сказати, що Артему цей слоган абсолютно підходив. Він дійсно е, був як народжений служити. Коли він був зовсім ще маленьким, ну, напевно, роки два-три, йому на якесь зі свят подарували ось такий прямо набір. Я от спеціально знайшла його в інтернеті, саме такий абсолютно набір маленького воїна, богатиря. І е, він його дуже любив, і багато ночей поспіль він вдягав це обмундирування, ставав перед дверима, і поки усі не ляжуть спати, ну, а батьки там, е, хтось там, мама, наприклад, щось готувала там на наступний день, могла готувати там до першої години ночі, наприклад. Батько теж там міг щось робити або там не робити, відпочивати, але не спати. І от він, поки всі не вляжуться спати, він стояв мужньо, прямо так от куняв вже, ми навіть сміялися, як він так вже маленький, же ж, йому вже давно потрібно спати було, і він аж так е, очі примружував, вже хотів явно спати, але е, коли його кликали, ні, він казав, я буду вас охороняти, буду вас захищати. І стояв до останнього, поки всі не влягалися спати, і тоді він вже з останньою, е, з останнім членом родини теж ішов до ліжка. Найулюбленішими книгами Артема е, був багатотомник про Тарзана і довідник, довідник маленького командира. Так, от <laughs> мені таким нудним той текст здавався. Це така товста книга, на жаль, я її не знайшла зараз в інтернеті. От, е, але він її зачитав до дір і дуже її полюбляв.
Навчався Артем у Харківській гімназії номер сто сорок чотири, потім в будівельних училищах і більшість дорослого життя працював муляром. Насправді, ну, він жив, жив більшість дорослого життя в Києві, і коли я приїжджала до нього в гості, <laughs> це було так приємно. Коли ми їдемо, і він показує, от той будинок я побудував, і той теж. А я потім з подружками ходила і кажу, оце будинок мій брат побудував, і цей теж. Тобто дійсно дуже багато е, будинків е, побудовано за участі Артема. Е, рідні, друзі, побратими, знайомі можуть охарактеризувати Артема лише позитивно, бо він дійсно був надзвичайно доброю, сміливою і відданою людиною. Ось ми бачимо, наприклад, цитату з мови Сергія Мицика, це теж військовий побратим Артема. І от він як відгукується про нього. Доброю людиною, патріотом, свідомим громадянином, який знав, куди йде і для чого йде, знав, що йде захищати свою родину, своє місто, країну. Це була добра людина. Артем завжди відносився серйозно до справи, до будь-якої справи, до завдання, яке давали. Я хочу сказати, якщо буде більше таких людей, як Артем, в нас у суспільстві, то нам буде набагато легше виграти цю війну. Дійсно, Артем, були ситуації, Сергій описував, коли Артем допомагав виходити з полю боя, допомагав нести спорядження важке побратимам, в тому числі і Сергію. У Артема залишилася маленька донечка, яку він ніколи так і не побачив, бо вона народилася через три місяці після його загибелі. І для неї дуже важливо усвідомлювати, що вона не просто так втратила батька, що суспільство пишається його геройською відданістю. Тому ще раз дуже-дуже закликаємо вас, якщо у вас є така можливість, будь ласка, допоможіть зібрати ці двадцять п'ять тисяч голосів, підпишіть петицію про надання статусу Героя України Романовських Артему Олександровичу. Максиме?
Друзі, друзі, ну, я тут можу тільки додати те, що, так сказати, намагаюся, знаєте, завжди завершувати ці етери такими загальними фразами, але тут я, ну, буду напряму агітувати.
Для вас, можливо, це епізод, а для сім'ї це дуже важливо. Це важливо і в символічному плані, для доньки його, якій важливо розуміти, що жертва батька, якого вона ніколи не побачить, вона, ну, взагалі комусь була потрібна. І є потрібна. І тепер наша, наш обов'язок, оскільки це наш захисник, який не на словах, а на ділі віддав за нас своє життя, ну, що зробити для, для нього, але не стільки для нього, йому, мабуть, вже все одно, а для, для тих, для нас самих, будучи людьми і виконуючи свої обов'язки людські, і для рідних Артема. Зараз вони просять підписати петицію. Якщо вас це, ви розглядаєте для себе цей варіант, будь ласка, витратіть на це час. Дякую. І під сім'ї загиблого хочу побажати тільки, щоб якомога швидше настала перемога, і щоб, ну, цей біль загоївся, і ви змогли продовжувати жити. Це ваш обов'язок перед ним і також. Підтримуйте його сім'ю, підтримуйте його рідних. От. Друзі, і так само на перемоги і миру нам усім. До зустрічі.
Дякую, Максиме, за можливість е, якось так заявити про цю петицію на твоєму каналі. Дякую кожному, хто долучиться до підписання. Гарного дня і швидшої перемоги всім нам.
Так. До побачення.